Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Серега, скажи привіт.
А ну дай я тим помахаю. Чи надо?
Да, каже привіт. Так, дивіться, <clears throat> сьогодні копаю з новим прибором. Тестова модель ес ді ар детектор. Частота двадцять сім кілогерц. Майже все на максимум виключено, тому що тут пісок, ліс. І зараз я буду ходити, тестити. І будемо дивитися, що воно буде. Ось копнув, дивіться, патрон від П П Ш, цілий, згнивший. Якщо не П П Ш, може якийсь пістолет, то поправте мене. Або поправляють періодично. Так, поверхневий сигнал був. Зараз я покажу. Ну, майже на поверхні, там буквально, ну, десь сантиметр. Два, три. вісімдесят п'ять. Чітко показує. Зараз. Ну, це мідь по любасу, я подивився, вроді гудзик бив, був. Я його кинув назад, де він був, щоб показати ВДІшку. Тому що думав, що це якийсь шмурдяк. А це ось такий, трошки його діб'ю. Гудзик. Старенький. Ось такий. Може, з монети його зробили, я не знаю. Може бути і таке.
Ось ось ось.
О, та ти все, ти здаш свинець, будеш дуже-дуже багат.
Конечно, а що там те за монету?
Гудзик знайшов, гудзик. Мідний. Надо тут походити вокруг, може.
Так а це з монети наче.
Ну, може, да, з мон...
Ось наче кант є тут.
А ну, пошкреби його трошки. Серега каже, короче, блін, що це з монети зроблено.
Сигналу.
Ну, возможно. Возможно. Гудзики тоді дефіцит був.
Та ось ось, диви, тут, тут ось щось якісь букви є, ну, і ось тут, отут на цій стороні чи де кант просматрюється отак.
Ну, нічого, почистим, буде видно. Ідемо далі. Так, у камрада монету сімдесятий.
Ну це ось.
Та це класика, двушка, класична.
Ну там не, не це. Не копано. Ні, там не копано в тій стороні. Чого ти мене знімаєш?
А що ти п'єш?
Я дозволу не давав. Ну все, орігамі.
Дозволу не давав.
Да, ось бачиш. Стоп, наркотик наркоман.
Нон-стоп, щоб не останавливаться.
Стоп, наркотик наркоманина.
Майже такий сигнал був теж, в мідь лупануло, і в чорне, і в мідь. Цицька від снаряду. Не знаю, Перша світова війна, щось старе дуже, дуже старе. Сісюнчик отакий. Якщо вуйко Штірліц мене дивиться, напиши, що це і від чого. Дякую тобі, друже. Так, дістав кулю ось таку чорну. Ну, чорним лупило. Стара куля. Царізм, мабуть, ще туди дев'ятнадцяте сторіччя, рубеж двадцятого. Трубочка мідна вісімдесят три, на ВДІ було вісімдесят п'ять. Отак от, до вісімдесяти шести. Чітко бачить, але вона не глибока була, десь на четверту частину штика. На жаль, це трубка. Так, зараз я вам покажу реакцію на проволоку чорну.
В мінуса чітко ложить вообще. Хороший прибор, дуже цепкий і тихий. Так, ось чудовий сигнальчик тут. Зараз подивимося. Не глибоко лежить, десь півштика, вісімдесят три, вісімдесят чотири. Зараз будемо копати. Даже по цьому прибору я розумію, що це в нас поясок від снаряду. Ну, це вже ясно було, дало такий звук, призвук специфічний. Ну, коли походите Shark Waterproof дуже довго, то і тут на цьому приборі, в принципі, дуже зрозуміло, що це був поясок. Ну, це треба розуміти, друзі. Слухати, вникати. Куля Кар дев'яносто вісім, Маузер німецька, била сімдесят п'ять, гарно вицвітняє, тому що тут мідь, латунь і свинець. Кар дев'яносто вісім цілий. Стички були, німці ганяли і залишали, губили. Залізяче ось таке коване пішло, це вже гарно. п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість. Ну, я вже його копнув. Так, давайте подивимось. Чіткий прибор, цепкий. І тут ось така якась фігня. Якась закривачка від чогось. Десь кудись воно, коротше, вставлялося це. Напишіть, від чого воно може бути. Така гарна, цікава річ, старенька, видно, що стара. Так, реакція на гавняник. п'ять копійок шістдесят першого. Чітко бачить. До речі, я хожу на чотирьох тонах сьогодні. Ну, шістнадцять забагато, може було б вісім. В новій прошивці вісім буде. Бо нову прошивку випустили. Скоро ми його перепрош'ємо, буде вісім тонів. Ну, такий гавняничок. Гарно бачить. Ну, був не глибоко. А ось і річечка, бачите? Річечка. І розливалась вона раніше дуже-дуже широко. Так, давайте подивимося, як стара чорна б'є. Ну, чітко сорок три, сорок два, сорок чотири, мінус.
Ну, давайте дивитися, я вже бачив, що там. Воно не глибоко теж було. Ось такі вудила середньовічні. Старенькі, старенькі. Це вже радує, треба тут походити, подивитися, може щось випаде толкове. Вудила від лошаді. Хтось на коняки пригав і тут його залишив. Так, дістав ще одну. Ця глибоченько була. Тоже чернінка ось така гарненька. Ходим. Гільзач. Чого тут тільки не знайдеш, бля. Весь інструментарій в зборі. Напилок. Напільник. Радянщина. Гавняник випав. шістдесят другий рік, десять копійок. Да, це в ямі, походу, клад цируна. Тарабане повним ходом, зараз будемо шукати. Ще один. десять копійок. Зараз фокус не хоче брати. Фокус, фокус, где ты фокус? Есть фокус. шістдесят дев'ятий рік, десять копійок. В цій же ямці. Опа, ча, находочка тут. Опа, красота. Офигеть. Ну це вещь, такі вещи я дуже-дуже люблю. Супер. Просто супер. Огонь. Сейчас трошки ее аккуратненько протру. Старообрядческий восьмиконечный. Офигеть. Ховається за листями. А. Опа, ти що? Німці? А ну покажи. Покажи, покажи.
Це такі штуки, щоб в носі ковирятися.
В носі, да, сразу в двіх на.
Або язик зажимати. Особо говорливим.
Да. Охренеть находка. Охренеть.
І стамеска.
А де стамеска викинув?
Ні, я віддав.
А. Так, сигнал був паршивий, але прибор його вичепив. Це у нас, друзі, дивіться. Воно схоже на якусь запчастину від чогось. Щось по скіфам, бронза, походу. Може якийсь накосник. Може якийсь перстень подавлений. Ну, на перстень ні. Не канає. Сильно вузенький, не налізе на палець. Але на накосник дуже-дуже схоже. Може якийсь елемент якоїсь пряжки, блін, хрен його знає.
Отак от. Ех, СДРочка справляється сьогодні прекрасно. Дивіться, як виглядає облом. Дивіться. Раз. Щас фокусу дам. О. Хоп. Хоп. А тепер дивіться. Оп. Пластик. Бляха-муха. Пряга стара попалась. Така старенька-старенька, блін. Щас я її трошки джигну. Не знаю, може по війні щось, не по війні, вона, вона вже розсипалась. Черняга така квадратна. Напишіть, якщо знаєте. Ще бронзу купнув. Ось така піндюрка бронзова. Наче звіно від велосипедної цепі. Прикольно. А що воно було, я не знаю. Може якась накладочка від чогось. Зараз будемо навкруги кружлять. ес де ер-детектор рубить сьогодні по повній. Бронзу шурує, аж дрантя летить. Камрад приніс кованого цвяха ось такого старого. Квадратненький ось такий, гарненький, здоровенький. Раз і два. сімдесят два. І якийсь там хрен непонятно який. Гавнорадяники. Клад у нас. Радянський сирун посрав. Ну що ще одна. п'ятнадцять копеек вісімдесят третій. Да. Все, ми сказочно багаті. Ось воно що. Черняхи. Римська імперія. Дивіться. Пам-пам-парарам. Спинка фібули. Прикольно. Тільки що підняв таку красотку. Але, на жаль, вона не ціла. Ну, що є, то є. З таким візеруночком. Кайф. Бомбезна знахідка. Що, шукаємо тут далі. Цікаве місце. Думав, щось нормальне, блін, а випав ніпель ось такий, скіфський. Черняхівський. В колісниці Римська імперія вставляла і їздила, блін. Золотничок. Думав, куля, то не куля, блін. Ще й лупанув лопатою трішки. Шматок бронзи, блін. Короче, тут треба все, блін, чистить, копати всі сигнали підряд. Бронзяха. А що воно було, щось обламане? Незрозуміло. Камрадік прийшов, ложечку приніс.
І самопал.
Самопал хтось робив, не доробив.
Пуля не влазила, бачиш, в самопал.
А цей покажи, що там, этот, как його, у, у ту скручену. Тільки що ти доставав.
Зараз.
Добрий вечір.
Ну, всяке добро.
Добрий.
Радянщина.
Барахлішка.
От нагана гільзач.
А ти що знайшов?
Лозицька.
Що ти знайшов? Лозочка?
Майже, якби срібно було б взагалі бомба. Лозицька.
Ух ти йо.
Чтоб, чтоб ты не плакал.
Нозицька, лозицька, бачиш? О, а де виделочка?
Что тебе шмурдяка показать?
Покажи шмурдяк.
Шмурдяк. О.
Ммм, ух ты!
Шмурдячок! Це ти що?
Патронен, партизанен.
А там що?
Деньги.
Та-да-да-дам.
Чуть-чуть денег.
Ничего себе.
О!
Вот это? Ты это сейчас нашел?
Если Google не брешет, то это э, окончание ножен.
Очень даже похоже.
На, подержи.
Знак академика.
Дітить. Ти диви?
Да.
Глубина приблизительно пятьдесят сантиметров.
Ни хрена себе.
Эта пряжечка, она тоже в патине, я ее не чистил.
ка эр.
КР, да, чисто.
Киевская Русь. Инак, да?
Не, на то это.
А, был.
Да все, все, беду.
Ну, эта находка, конечно,
Оце біда.
Вот это да.
Це біда.
зачетная.
І все.
Бутироль. Майже.
Охренеть.
Красота.
А кинака не было. На штык вкопался, я. Тишина.
Супер.
Красавчик.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Все, откажи всім пока.
Слава Україні! Слава ЗСУ!